Коротше, що я хочу сказати, що всі люди зараз із двору, а ми у двір. Да? Люди з хати, а ми в хату. Коротше, я привіз я сьогодні горох, того що все-таки поголов'я є, його треба годувати. І треба думати, чим годувати. Нинішня стабільна ситуація не очень. Я вже казав, що вона конкретно в задниці. Ну, слава Богу, що у нас є зерноотход кукурузи, у нас є пшениця, яку я купляв. Трошечки, коротше, преміксу заказав, кстати, на Стандарт Агро. Вроді би, слава Богу, вони почали висилати. То премікс взяв для свиней і премікс взяв для бройлера. Завтра вишлють, то есть днів через два-три, я думаю, він прийде. Якраз хорошо, у нас стартовий комбікорм у бройлера закончиться, і ми його вже потихеньку переведемо на гровер. Коротше, ребят, сьогодні займаємося, день хороший, е- тепленький, треба фігачити. Набрав я до товариша, до Сереги, то есть в нього ще є чотири беги гороху, горохового нуту, отак. То есть не горох, а гороховий нут, я вам його показував. Я сьогодні поїхав, два беги привіз, один бег ми тільки що вже розгрузили. Ігорюнчик у мене теж приїхав, поки я в- в- возив беги, він вичистив у свиней. Коротше, тому що. Привіт, Ігорюнь. Отакий ось такий гороховий нут. Так, що я щось там нажав.
Це зверху чи?
Ну, це зверху, да. Він чистенький, хороший, так що, в принципі, в принципі, сойдет. Поприбирали, трохи вигребли, диркунця вигнав. <clears throat> І заносимо ми його все сюди. Тобто, отут в мене гороховий нут, оце в мішках. Сюди висипали пшениці, чотири мішка, чотири, вісім, шістнадцять, ну, тобто десь двадцять мішків пшениці було, я його це розфасував із Ігорьком тільки що по, е, по бочках. І там же ж у мене ще в свиней теж є пшениця, так що, в принципі, нам хватить. Того, що, блін, у мішках лежало, ми ще почали їсти, перетеребили, вон, ну, пів мішка згребли, передроблю, курям буде, загранулірую. Гризуть, падли мішки, накидав тільки що яду. Трошечки ще у нас кукурузи тут осталося, ну, кілограмів п'ятсот. Ну, а з кукурузою теж, вроді би, трошечки добавимо. Дзвонив до мене кум, каже, є кілограмів п'ятсот-шістсот кукурузи. Е, найди покупателя. Кажу, та на що ж тобі його шукати, якщо ж він у тебе збоку? Коротше, кукурузу я в кума заберу. По-моєму, по п'ять п'ятдесят десь, ну, сойдет, нормас. В общем, е, кукурузки трошки обживемося для того, щоб зараз було чим годувати поголов'я. Свиноматка у нас на- буде ось пороситися, то й для поросяток треба буде для маленьких збалансувати комбікорм. Для нашого підростаючого поголов'я, які були на Інгаса, Інгаса Фарм е, преміксі, вони з'їли шістсот кілограмів, то вроді би такі вже гацапурики хорошенькі, десь кілограмчиків їх по дев'яносто, вже нормальні. То есть, і, в принципі, далі будемо годувати на Стандарт Агро.
На ростовому, так як інгаса не можна зараз е, заказати. Балакав я із представником чи з директором компанії Гранулка. У них зараз теж трошечки простой, і при нинішній ситуації комбікорми вони на даний момент не висилають, того що теж, то есть вони працюють з інтаймом, чи верніше, вибачаюся, з Delivery. Delivery зараз не працює. Тобто нова почта, ну вони новою почтою висилати два-три мішки не будуть, так як нецелесообразно, і це їм треба його вести, так як вони знаходяться не в області, ну верніше, не в городі, да, а вони в такому населеному пункті, типу як С М Т чи як воно там. Е, тобто їм треба їхати кудись до нової почти, щоб вислати. Ну і затримка на новій почті, якщо раніше було двоє суток пересилка, то зараз може бути від п'яти до восьми суток пересилка іменно е, продукції любої, яку б ви не пересилали. Ну, в общем, ребят, на даний момент із бега у нас вийшло. А що у нас по мішках? Я зараз скажу, скільки в бегові в одному тона, тона гороху. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять мішків. Оце виходить у нас на тону. Ну, по п'ятдесят кілограмів виходить в мішкові. Мішки такі вісові, дебелі, прям е, гарненько під зав'язочку сандалимо. Буду дробити на дробілочці і будемо потихеньку потім додавати е, поросяткам в, в раціон. Бачите, камінчик є, а це, звісно, не дуже хорошо для для цього, для гранулятора. Ну, я думаю, що дробілка, якщо що, переб'є, і камінчик той розіб'ється на частинки, і гранулятор його пропхне там через матрицю тройка чи четвірка. Нічого страшного. Так, ну що, в принципі, по зернові ми поки що стоїмо на плаву. Ще в Сереги є зерноотход кукурузи, ну там прям ціленька кукурузка, така хороша. Е, будемо, будемо його віяти. Тоже я поїду, заберу. Ну, ціна, не знаю, він то казав по два гривні, ну може, договоримося е, бартером якимось, е, то есть йому там свинини чи, е, чи ще чогось, то есть відвеземо, чи тушонки тої самої, чи просто якоїсь консерви, чи ковбаси. Е, а заберемо зерноотход, хай буде. У нас то є ще, у мене ще є, є в ангарі ще десь тони півтори-дві. Е, ну і в тестя там уже чуть-чуть залишки осталися. В принципі, я ж кажу, на плаву ще просто дихаємо, живемо і тримаємося. Все хорошо. Ребят, да, ви мені писали по поводу е, оцієї <clears throat> заливки, що Коля, заливай, бо буде задниця. Да, ребят, буду, буду їхати десь, може, даже, може прийдеться і в Полтаву їхати через блокпости. Е, треба їхати, брати хоча б мішків десять цементу, так як у нас немає де його купити. І так як ви й казали, та й я предполагав, що почне ось розмерзатися, почне осипатися яма. Да, ребят, вона осипається. Ну ми з Ігорьком підчистимо, подивимося по погоді. Дай Бог, погода трошки дасть, е, щоб тепла більше було. Ми його це все діло підгребемо Засипемо половину, прольємо, і потім засипемо е, іншу половину і теж прольємо. Боєм кирпича, шифера, тим, як я і предполагав, що я хочу. На даний момент просто немає цементу. Немає цементу, но вроді казали, підвезуть. Якщо підвезуть, то це, звісно, дуже отлично і хорошо. Подивимося і поїдемо, купимо побільше. Побільше купимо, положимо, хай лежить, так як ціни стрімко йдуть угору. Кожен день у нас піднімаються ціни на топливо, е, на харчі, то есть на продукти на любі. Ну і, звісно, піднімається ціну на зерно. Е, Ну, треба якось виживати. Слава Богу, що прийшла весна, вже дров дуже багато не треба. В основному дрова в нас йдуть для отоплення бройлера, тобто для того, щоб бройлери у нас е, їли, пили в теплоті, в теплоті і в уході. Ну, а так, в принципі, що, хазяйство випускаємо, курочки бігають. Хто в нас, ребят, в Решетилівці? У мене дуже багато молодих, кстати, петушків, я їх по сто п'ятдесят гривень віддаю. Е, якщо нікому не треба на цей, на плем'я, то я їх просто тоді виріжу і все. Бо у нас вісім чи дев'ять курок і петухів раз, два, три, чотири. По-моєму, штук шість, бо в мене було більше, їх при- приїжджали, в мене там люди трошки забирали. Ну, як бачите, вони он ганяють одне одного е, трошечки. Я там одного собі оставлю якогось, е, чи отого, чи отого, мені пофігу, чесно. Е, любого, вони всі хороші у мене. Так що, а якщо комусь може треба на розвод, на плем'я, можете е, обратитися до мене чи написати в коментах. Е, багато тут місцевих людей, які мене дивляться. М, Тож, ну а вдруг комусь та й треба буде. По... Бо зараз мало хто вже чимось займається. В общем, ото такі діла. Так, що в нас по бройлерові? По бройлерові у нас чики-піки все. Не вспів я, звісно, ні кормушки підвішати. Е, Акуратно, звісно, все роблю. Стараюся дровцята підкидати так, щоб тирса не за, не за цей. Та ніяк його там не затліла. Ребят, ну поки що держимося, ну а що робити? Їм хорошо, бігають попід е, цією, нормально, попід буржуйкою вони. Хтось мені казав, що техніка безпеки, Колян, у тебе, звісно, нікакая. Да, ребят, ну а що робить? Так, що ви цю доїли, да? Оп. Все, ці будемо знімати кормушки, вже убирати, а відерні вже ми поставили. Маринка помила, то есть будемо відерні отакі ставити, попідвішуємо їх. е, І поїлки поки що ще отакі. Е, Тоже ще ніпільну я не зробив, так як у мене бочка не підготовлена. А так як магазини строїтельні зараз у нас закриті, я не можу купити муфту для того, щоб бочку перепаяти під воду. Коротше, теж біда. От з, м, з, з усіма ділами трошечки біда із-за того, що е, немає, реально немає де купити товар, який нужен для дому, для того, щоб щось робити. Бройлерочки хорошенькі, уже, уже. Ну, та не знаю, тьфу-тьфу-тьфу, вгору глянути, ростуть. Пьоришка там щось потихеньку чухають собі, вичухалися, да? Гарненькі, біленькі, красивенькі, да?
Так, е, ще одне, ребят, по поводу дезінфекції мені там писали, що типа, що робить, яка дезінфекція. Ребят, я використовую дезінфекцію фірми З В К, я це вже казав, це західна ветеринарна компанія, вони теж працюють. Е, якщо підписники нашого каналу Д Х Т звертаються за товаром, то там знижка є, по-моєму, десять відсотків, якщо я не помиляюся. Якщо комусь треба, просто щоб знали. Е, по поводу дезінфекції. Е, Я використовую, звісно, всю лінійку. У мене Клінодрайв. Це йде підсушувач, який знизу. Ну, от, наприклад, вони там какульки зараз на цей, а підсушувач, от бачите, навіть якщо бетонний пол знизу, от ми зараз відгортаємо, то там у нас сухо. Ну, зараз аж бетон, бачите, він сухий. За счет того, що він сухий, у нас немає конденсації самого. Е- ну, самого навозу, да, от іменно от воно просто висихає, какашка раз, і вона висохла. Вона не іспаряється і не, в- не йде в е, процес аміака, а вона просто засихає. От просто какашечка раз, і вона засохла, ну, м, якоби типа розлагається, чи як вам об'яснити. Вот так от. І потім, виходить, на, в парі, в парі пол- із е, підсушувачем я використовую дезінфектор. Можна використовувати дезінфектор двох типів: це є йодоклін і є кліносан. Для бройлера дужче підходить кліносан, так як е, в основному кліносан він убиває всі грибки, грибкові е, виникнення, іменно це можуть бути в підстилки, е, в стінах і так далі. Тобто кліносан ці всі діла теж убиває. Щодо йодокліна, йодоклін використовується тільки тоді, коли у бройлера починається респіраторне захворювання. Тобто, якщо ви заходите до бройлера і він починає важко дихати, хрипи в нього появляються, це від того, що дуже великий конденсат у вашому сараї, тобто дуже багато вологи і, естественно, аміак. Е, і нехватка свіжого повітря. Ще, ще кстати, теж да, дуже великий е, такий нюанс, щоб знали. Так що, е, й коли оцей хрип починається, це йде респіраторне захворювання в самого бройлера. І таким методом ви просто посипали йодоклін, у нього процес роботи йде від трьох до п'яти днів, тобто він йде е, функція його роботи. І е, його, в принципі, хватає один раз для того, щоб посипати, зробити дезінфекцію. Коли ви зробили цю дезінфекцію, ви вертаєтеся до препарата Кліносан. Кліносан теж ж використовується, тобто оце от в мене отут підстилка, да? Ми оце її використали. І все. І поки що я його не використовую. Коли ця підстилка у нас уся убереться, да, ми її вичистимо, ну, коли вона вже буде непригодна. Е, а ми її по-любому вичищатимемо, і я потім скажу чого.
Е, ми її вичищаємо. Да? Опять пол, пол, який ми підсушувачем обробляли, оцей, ми обробляємо опять пол підсушувачем, опять застеляємо підстилку і обробляємо зверху, поверх підстилки обробляємо кліносаном. Все, таким методом, коли даже какашка падає, там вони, знаєте, от какнули, воду десь пролили, ще щось, немає виникнення гриб- грибкової інфекції. Все, того що кліносан це все діло убиває. Так що трошечки вам розказав по, е, по самій дезінфекції, щоб просто хоча б орієнтувалися ті, кому це нужне. Кому не нужне, просто спасибо, що ви подивилися нас, послухали, да і все. Так, ребят, е, чого ми вичищаємо в бройлера? Можна садити бройлера на постоянну підстилку від, е, від початку до забоя. Но е, від початку до забою, от, наприклад, Серега Шелудько, в нього він заселення робить бройлера, який вже йде двадцятиоднодневний. Тобто він вже відстартований, пропоєний, вакцинірований, він його заселяє і стеле підстилку. Йому треба, тобто йому, в нього двадцять один день і в сорок сім днів, у сорок сім днів він уже ріже свого бройлера сорок п'ять сорок сім. Естественно, за двадцять п'ять двадцять шість днів е, у Сереги е, хватає оцієї підстилки. І, і він, виходить, виростив партію, да, і потім убрав підстилку, зробив дезінфекцію сарая, завіз нову партію. Таким методом, то есть у нього сохраняється одна підстилка. У мене так не може бути. По-перше, хто там? Ну, зараз, секунду, я вийду. Е, по-перше, чого у мене так не виходить, того що е, підстилка працює з підсушувачем і е, дезінфектором тоді, коли на квадратному метрі бройлера є вісім штук. У мене на квадратному метрі бройлерів штук двадцять. І, естественно, просто е, дія, взаємодія підсушувача, підстилки, вона вроді би й працює, але вона не справляється за рахунок того, що е, іде перенаселення бройлера на квадратному метрі. І таким образом мені треба щищати цю підстилку і сипати нову сухеньку, того що та дуже швидко мокріє. І через що у мене, то есть, е, до двадцятого дня, до двадцятого дня нам підстилки цієї хватить. То есть, да, поки ми стартуємо, потім ми підстилку міняємо з двадцятого по тридцятий день і з тридцятого по сороковий день. Е, з сорокового дня поміняли, і тоді просто ми тільки підстиляємо, додаємо підстилку. Поняли? Додаємо сухенько. Уже хай нижня, хай буде так, так як уже тут вичищати буде неудобно в бройлера. І таким методом ми просто уже е, До, дорощуємо бройлера до забойного веса, і тоді, естественно, робимо забой, вичищаємо, білуємо, робимо дезінфекцію і заселяємо нового бройлера. Так що ото у нас, ребятки, такі діла. В общем, е, вкратце вам розказав, об'яснив і показав. У нас усе нормально. Як завжди, звітую. Попросили кожен день знімати відео, хоча би хоч щось. Ребят, знімаю хоча б хоч щось, но хочу вам хоча б трошечки інформативно все-таки хоч щось розказувати. Є люди, які займаються цим вперше, дуже багато, може, нюансів, стикаються з якимись міні-проблемами і не знають, як їх рішити. Ну, не знаю, дзвоніть, пишіть, чим можу, тим поможу. Все, ребятки, на даний момент я з вами прощаюся. Бройлерочкам зараз будемо ставити воду, того що натопив, жарко вже. Буду трошки відкривати зараз вікно. Не вспіваємо трошечки по роботі, того що треба відгородити буржуйку, треба зробити витяжку. Но поки що, поки що, так як вони маленькі, їм хватає цього приміщення, їм хватає свіжого е, чистого воздуха, кисню, теплоти, кормушок і поїлок. Так що, все. Ну що, ай, красавчики ви наші. Кубляться, кубляться, красавці. Ну, ну, любенькі, вообще. Так, ну все, ребят. А, ну і ще, якщо що, то есть робимо поправку. Е, Коли отак зверху е, у нас уже е, отакий от, отакий процес, це в основному, ну, поняли, коли вже какашок багатенько зверху, я просто заносю граблі і граблями поправляю отак, хоп, і поправляємо граблями. Раз, два, перекидаємо таким методом, е, те, що мокріше зверху, просипається вниз, а там його вже добиває підсушувач. Ну і таким методом просто ми сохраняємо трошки більше времени, щоб діяла підстилка. Все, ребят, в общем, давайте будемо е, з вами всіма прощатися. Всім спасибо за просмотр, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримуйте друг друга, нікуди не тіряйтеся, живіть, дихайте, і буде все в нас хорошо. В общем, все, ребят, давайте. Всім спасибо, всім пока-пока.